Там расшифровывают сейчас Зе команда, да, то есть Зе это Зеленский, Ко это Коломойский, ну а окончание вы там уже сами придумаете, что означает.
Расшифровал, что
Да, ну, это люди расшифровывают по-разному. Зе команда, да. Я просто скажу так, Айдер, если бы Коломойский вложил столько денег в тебя или в меня, сколько он вложил в Зеленского, в эту его марионетку, то мы бы имели бы такие же рейтинги с тобой.
І висновком до цього всього є те, що, розумієте, з 19-го року пройшло вже дуже велика купа часу. Але різниця між зелененькими та нашими шоколадненькими полягає в тому, що прихильники Петра Олексійовича, його порохоботики, його партія, його штаб так і не зрозуміли, чому вони програли ті вибори. Так і не зрозуміли. Бо ось це розуміння, що просто Коломойський вкинув дуже багато грошей от того Зеленського, тому він переміг. Оце розуміння чомусь, мабуть, і продовжує існувати у їхніх головах, що їх просто перемогли баблом. Не тим, що вони зрадили очікування того самого постмайданного періоду, не тим, що вони вляпалися в величезну купу скандалів, виправданих і невиправданих, не тим, що у них була купа помилок у внутрішній і зовнішній політиці. Ні, цієї роботи над своїми помилками і іншими проблематиками, які існували і пов'язані безпосередньо з діяльністю Петра Олексійовича, у них не було, бо вони не хочуть і не хотіли, і не будуть робити цієї роботи над помилками.